Як вона буде шо? бігати, так? Так. Ага. Ну зараз вона не буде бігати. Пішов прямий? Та, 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 так, зараз. Пішов. Дивись, щоб не знімати. А, ні, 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 я цей... саму собаку, ага. я сину собаку. Так. так, як ми вже казали, на сто... у в нас на сторінці вийшла інформація отаку бідосю. Привезено по А можна вас питати, а ви можете її шукати і такої і трохи якісь до добрі руки домотико по болеті льоду нормальне, ці адекватні ну, люди. Добре, якби я не їхала, десь я би її тримала, Я і було. вас буду просити. Ми знімаємо відео. Ми постійно виходимо в прямий ефір. Дай Бог, щоб знайшлися. Ви знаєте, в мене які собачки на відданю? Ми взагалі по старенькому йдемо. Взагалі ну є і виключення, ось таке травмований молодняк. В общем, 71 бідося, така, як ви її кликали, може? Я назвала її Мушка. Мушка? Ага, <гум> а, це, це. ага напевно, може так. Таке дексакела колоти. шести. З правої сторони вона сказала в неї три шва. Добре, ага. я, я, я це, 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 це все ясно. Це все, <гум> це, все слава Богу, це все є, Ясно. Да. Ясно, Ну, ось така дівчинка поки що залишається у нас. <гум> так що <Так>, тримайте, <гум> <давайте> в кишеньку. <гум> Ну, дівуля, пішли чи не пішли? Може би, помочу вам її віднести. Пішли, а пішли. Пішли. Я тебе тихосенько О, беру, тихосенько, я тебе беру. Боже, ти будеш в собачому доміку. Давай під окупу, щоб ви не розійшлися. Трусішка. Трусіха. Трусіха. Трусішка. Ось так. Хочу давати вам оленочки? Ні, та я знаю, може, в принципі, можете давати, Юля, бере. Антори, дивіться, давайте. що зараз Юля вам, ага. вам зі свого телефона. Що у вас є? Телеграм, ватсап. Є, телеграм, є ватсап, що є. Будете в Коломиї, буду просити вас вже. Банічки старенькі, мисочки, ковдри. Це все нам потрібно у сусідів.